Благоустрій курника, частина перша. Що маємо? Старий сарай розміром 2,5 на 3, 20 молоденьких курочок, які зараз перед вами, і 30 підлітків цієї ж породи, які наразі живуть окремо. Наше завдання – поселити їх всіх разом в цей сарай з максимальним комфортом і мінімальними фінансовими витратами. Тому будуємо конструкцію, де наші курочки будуть одночасно і їсти, і тусити, і залишати послід. Почнемо зі старих дерев'яних балок. Декілька років тому ми піднімали наш гараж і добудовували його, щоб виїзд і заїзд був з вулиці, а не з двору, як то було раніше, і капець, як то було незручно. Саме з цього гаражу й залишилися старі балки. Ну, як бачите, на горищі зараз у нас зберігається солома. Ці балки розпускалися і з'єднувалися між собою шурупами. Далі дістаємо старий дерев'яний паркан. Коли ми купували хату, то на ось цьому місці, прямо на землі, стояв дерев'яний паркан, який почав уже з часом підгнивати. Ми його замінили, залили фундамент, поставили красивенький, новенький, але зараз не про те. І так, від цього дерев'яного старого паркану відрізаємо все підгнивше і виходять нормальні дощечки. Далі шматок старого лінолеуму, він також нам дістався у спадок від минулого хазяїна. Використовуємо його для гімняної полички. Гарненько все фіксуємо степлером, і ось такий у нас виходить проміжний варіант. Тут ще не вистачає сітки, годівничок, ще буде інша конструкція з гніздами, так що далі буде.